Привіт, любі друзі! Те, що зараз розповім, може допомогти заощадити кілька тисяч гривень щомісяця, особливо якщо ви пенсіонер або у вас батьки, бабусі, дідусі на пенсії. Бо, виявляється, є ціла купа пільг, про які більшість людей просто не знає, і от переплачують за транспорт, за комуналку, за страховку. І от найцікавіше, багато хто має пенсійне посвідчення, тримає його вдома в ящику і навіть не здогадується, що цей документ дає право на безкоштовні послуги, на знижки, на економію, яка за рік може складати десятки тисяч гривень. Уявляєте? Зараз розповім конкретно, які саме пільги. Додивіться до кінця, бо наприкінці розповім, як правильно оформити ці пільги, куди звертатись, які документи треба, щоб не залишити жодної копійки на столі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, TELEGRAM в описі. Пишіть у коментарях, чи знали про ці пільги. Добре, поїхали розбиратись. Перше і найголовніше, треба зрозуміти, що пенсійне посвідчення – це не просто папірець, який підтверджує, що отримуєте пенсію. Це офіційний документ, який відкриває доступ до цілої купи соціальних гарантій, пільг, знижок, які держава передбачила для людей старшого віку. І от проблема в тому, що про ці пільги мало хто знає. Газові служби не розповідають, у транспорті не повідомляють, страхові компанії мовчать, бо їм вигідніше, щоб ви платили повну ціну, а не користувались пільгами. Тому зараз розповім, що саме вам належить по закону. Пільга – безкоштовний проїзд у транспорті. І от це серйозна економія, якщо рахувати на рік. Пенсіонери мають право безоплатно користуватись громадським наземним транспортом – автобуси, тролейбуси, трамваї, а також приміськими поїздами, електричками, просто пред'явивши пенсійне посвідчення. Порахуймо, скільки це економія. Якщо їздити кожен день двічі на день, до магазину, до лікарні, до знайомих, квиток коштує в середньому п'ятнадцять гривень. Два рази на день – тридцять гривень, на місяць – дев'ятсот гривень. На рік майже одинадцять тисяч гривень економії просто так. Але от увага, є нюанс. Пільга не поширюється на маршрутки. Тобто у звичайному автобусі, тролейбусі, трамваї їдете безкоштовно, а в маршрутці треба платити повну ціну. Це важливо знати, щоб не було непорозумінь з водіями. Також пільга працює тільки при наявності посвідчення. Тримайте його завжди при собі. Друга пільга – звільнення від сплати земельного податку. І от це вже для тих, хто має земельну ділянку в селі, у себе на городі або пай. Згідно з Податковим кодексом України, пенсіонери за віком повністю звільняються від сплати земельного податку. Не треба платити нічого. Скільки це економія? Залежить від розміру ділянки і регіону, але в середньому земельний податок – це від п'ятисот до двох тисяч гривень на рік.
А для тих, хто має великі паї, це може бути і п'ять, і десять тисяч гривень економії просто так. Тільки треба правильно оформити. І от тут важливий момент. Щоб скористатись цією пільгою, треба звернутися до податкової інспекції, написати заяву, надати копію пенсійного посвідчення. І от тоді вас внесуть в базу пільговиків, автоматично не нараховуватимуть податок. Якщо цього не зробити, податок прийде, доведеться платити. Третя пільга – п'ятдесят відсотків знижки на страхування автомобіля. І оце для тих пенсіонерів, які мають машину. За законом про обов'язкове страхування, пенсіонери, які володіють авто з об'ємом двигуна до двох тисяч п'ятисот кубічних сантиметрів, отримують п'ятдесят відсотків знижки на щорічну страховку. Порахуймо. Страховка зараз коштує в середньому три тисячі гривень на рік. З першого січня минулого року ціни виросли в три рази, бо перейшли на європейські стандарти. п'ятдесят відсотків знижки – це півтори тисячі гривень економії щороку. Непогано, правда? Але от увага, є важливий нюанс. Раніше цією страховкою міг користуватись тільки власник-пенсіонер. Тобто, якщо за кермо сідала дочка, син, то страховка не діяла.
Зараз закон змінили, можуть керувати інші люди, які також входять до пільгових категорій.
Але якщо за кермом звичайна людина без пільг, страховка не працює. Тобто, якщо, не дай Боже, аварія, а за кермом був не пенсіонер, страховка нічого не покриє, доведеться платити з власної кишені. Тому з цим будьте дуже уважні. Або оформляйте звичайну страховку без знижки, але на всіх водіїв, або їздіть тільки самі, якщо хочете економити. Четверта пільга – субсидії і пільги на комунальні послуги. І отут може бути економія від кількох сотень до кількох тисяч гривень на місяць. Залежно від доходу, складу сім'ї, регіону, де живете. Пенсіонери мають право на пільги, субсидії на оплату комуналки – газ, світло, вода, опалення. Як це працює? Розмір знижки залежить від середньомісячного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за останні шість місяців. Якщо дохід не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень на людину, маєте право на пільги. В деяких випадках держава компенсує до ста відсотків вартості комуналки. Уявляєте, комуналка зараз коштує в середньому дві-три тисячі гривень на місяць. Якщо держава компенсує п'ятдесят відсотків, це півтори тисячі економії на місяць, вісімнадцять тисяч на рік. Якщо сто відсотків, це повністю безкоштовна комуналка, взагалі нічого не платите. Це величезна підтримка. Але от є важливий нюанс. З цього року ввели обмеження по доходу. Якщо ваш дохід хоч трішки перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень на людину, все, пільга не застосовується. Раніше такого не було, вона не була прив'язана до доходу. Тепер, якщо пенсія трохи більша, все, втрачаєте право. П'ята пільга – безкоштовна юридична допомога.
І от це для тих, хто потрапив у складну ситуацію. Треба консультація адвоката, треба йти до суду. Всі пенсіонери мають право на безоплатну первинну юридичну допомогу, консультації, роз'яснення законів, складання документів.
А також на вторинну юридичну допомогу, представництво в суді, складання позовів, захист прав, але тільки за умови, якщо пенсія становить менше ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні для звичайних пенсіонерів або менше ніж шість тисяч п'ятдесят шість гривень для осіб з інвалідністю. Скільки це економія? Послуги адвоката коштують від п'яти до двадцяти тисяч гривень за справу. Якщо держава надає це безкоштовно, економія очевидна. Щоб отримати цю допомогу, треба звернутися до найближчого бюро правової допомоги або зателефонувати за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Безкоштовна гаряча лінія. Шоста пільга – безкоштовні автостоянки. І оце для тих пенсіонерів, які мають автомобіль. У деяких містах пенсіонери мають право безкоштовно тримати машину на комунальних автостоянках. Не треба платити за паркування, за зберігання. Це також економія, хоч і не величезна, але приємна. Скільки це економія? Залежить від міста і тарифів. В середньому паркування коштує п'ятдесят-сто гривень на добу. Якщо тримаєте машину постійно на стоянці, це три тисячі гривень на місяць, тридцять шість тисяч на рік. З пільгою безкоштовно, але треба уточнювати в місцевій владі, чи діє ця пільга у вашому місті. Сьома пільга – допомога на придбання твердого палива. І оце для тих, хто живе в селі, в приватному будинку, опалюється дровами, вугіллям, торфом. Якщо ви не користуєтесь централізованим опаленням, газом, електроопаленням, держава надає житлову субсидію, пільги або грошову допомогу на придбання палива. Скільки це економія? Залежить від регіону, складу сім'ї, доходу. Але в середньому держава може компенсувати від п'ятисот до двох тисяч гривень на опалювальний сезон. Для когось це небагато, але для сільських пенсіонерів, які живуть на мінімальну пенсію дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, це відчутна підтримка.
Восьма пільга – додаткові доплати до пенсії за віком. І от це не всі знають, але пенсіонерам, які досягли певного віку, держава нараховує додаткові доплати. Якщо вам виповнилось сімдесят років, сімдесят п'ять років або вісімдесят років, маєте право на підвищення пенсії. Але от є умова. Підвищення передбачене тільки для тих, чия пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. І от тільки якщо є достатній страховий стаж, не менше двадцяти п'яти років у чоловіків, не менше двадцяти років у жінок. Якщо все відповідає, отримуєте доплату автоматично. Скільки це доплата? Залежить від віку і розміру пенсії, але в середньому це від кількох сотень до півтори тисячі гривень на місяць додатково. Невеличезна сума, але за рік це кілька тисяч гривень, які можна витратити на ліки, на їжу, на щось потрібне.
Дев'ята пільга – зимова підтримка шість тисяч п'ятсот гривень. І от це актуально саме зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого. Держава виплачує одноразову допомогу шість тисяч п'ятсот гривень одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю першої групи, дітям з малозабезпечених сімей. Заявки приймаються до сімнадцятого грудня через пенсійний фонд або додаток «Дія». Гроші можна використати протягом ста вісімдесяти днів на що завгодно – на комуналку, на ліки, на їжу. шість з половиною тисяч – це майже дві з половиною мінімальні пенсії. Величезна підтримка, особливо зимою. Але от увага! Щоб отримати цю допомогу, треба обов'язково подати заявку до сімнадцятого грудня. Якщо не встигнете, гроші не отримаєте. Автоматично нічого не прийде, треба саме звернутись. Або через портал Пенсійного фонду, або через Дію, або особисто прийти у відділення. А тепер найважливіше – як правильно оформити всі ці пільги, щоб не втратити жодної копійки. Перше, що треба зробити, це отримати або перевірити наявність пенсійного посвідчення. Без нього більшість пільг не працюють. Посвідчення оформляється через пенсійний фонд або онлайн.
Є два види посвідчення – паперове, звичайне, і електронне в додатку «Дія». Обидва працюють однаково. Електронне зручніше, бо завжди в телефоні, не втратите, не забудете вдома. Але багато пенсіонерів більше довіряють паперовому. Це нормально, головне, щоб воно було. Друге. Для безкоштовного проїзду просто пред'являйте посвідчення водієві, кондуктору, контролеру. Нічого додатково оформляти не треба. Посвідчення є – їдете безкоштовно. Якщо водій каже, що не діє, покажіть йому закон про пільги, скажіть, що маєте право. Зазвичай після цього пропускають. Третє. Для звільнення від земельного податку йдіть до податкової інспекції за місцем реєстрації земельної ділянки. Беріть паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю. Пишіть заяву про звільнення від податку. Вас внесуть в базу пільговиків, автоматично не нараховуватимуть. Четверте. Для знижки на страхування автомобіля. При оформленні страховки в страховій компанії обов'язково повідомте, що ви пенсіонер, покажіть посвідчення. Вони зобов'язані надати п'ятдесят відсотків знижки. Якщо відмовляють, посилайтесь на закон про обов'язкове страхування, вимагайте пільгу. П'яте. Для субсидій пільг на комуналку. Звертайтесь до відділення пенсійного фонду за місцем проживання або через портал електронних послуг Пенсійного фонду онлайн. Треба надати довідку про склад сім'ї, довідку про доходи всіх членів сім'ї за останні шість місяців, копії документів на житло. Розмір субсидії пільги розраховується індивідуально, залежно від доходу, складу сім'ї, регіону, тарифів на комуналку. Чим менший дохід, тим більша субсидія. Якщо дохід менше чотирьох тисяч двохсот сорока гривень на людину, маєте право на максимальну підтримку, можливо, навіть повну компенсацію.
Шосте. Для безкоштовної юридичної допомоги телефонуйте за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або звертайтесь до найближчого бюро правової допомоги. Адреса є на сайті Міністерства юстиції. Первинну допомогу, консультації, надають всім пенсіонерам без обмежень. Вторинну допомогу, представництво в суді, тільки якщо пенсія менше чотирьох тисяч семисот двадцяти двох гривень. Треба надати довідку про розмір пенсії, копію пенсійного посвідчення, паспорт. І от вам надають безкоштовного адвоката, який представлятиме ваші інтереси. Сьоме. Для зимової підтримки шість з половиною тисяч обов'язково до сімнадцятого грудня подайте заявку через портал Пенсійного фонду або через додаток Дія, або особисто у відділенні Пенсійного фонду. Якщо одинокий пенсіонер або маєте інвалідність першої групи, автоматично отримаєте гроші. Восьме. Дуже важливо. Якщо ви пенсіонер за кордоном або на окупованих територіях, або виїхали з окупації, обов'язково пройдіть фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інакше автоматично припинять виплату пенсії, доведеться поновлювати через документи. Підсумую, пенсійне посвідчення – це не просто папірець, це ключ до економії кількох десятків тисяч гривень на рік. Безкоштовний транспорт – економія до одинадцяти тисяч на рік. Звільнення від земельного податку – економія до п'яти тисяч на рік. Знижка на страховку – економія півтори тисячі на рік. Субсидії на комуналку – економія до вісімнадцяти тисяч на рік. Безкоштовна юридична допомога – економія до двадцяти тисяч за справу. Зимова підтримка – шість з половиною тисяч одноразово. Разом це може бути від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень економії на рік. Для багатьох пенсіонерів, які живуть на мінімальну пенсію дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, це колосальна підтримка. Це майже повторна пенсія просто з пільг. Просто треба знати свої права, вміти ними користуватись, не соромитись звертатись, оформляти. І от головне, не мовчіть. Розкажіть про ці пільги своїм батькам, бабусям, дідусям, знайомим пенсіонерам. Бо багато хто не знає, платить повну ціну за транспорт, за страховку, переплачує за комуналку. А могли б економити, могли б жити трохи легше, трохи краще. Пишіть у коментарях, чи знали про ці пільги, чи користуєтесь, якими саме, чи вдалося заощадити. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост обов'язково, щоб більше людей дізналось, особливо літніх людей. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Користуйтесь своїми правами, не переплачуйте за те, що може бути безкоштовним або зі знижкою. Тримайтеся, до зустрічі!